Я Леську знаю з маленької дитини, бо ми сусіди по сходовій клітці, та й з матір'ю її Ганною ми працювали на одному заводі. Відколи її пам'ятаю, то вона була такою бліденькою і худенькою, Ганна вічно її по лікарях водила та гемоглобін підіймала. Але Леся якось непомітно для нас всіх виросла та вийшла заміж. Ото ми всі дивувалися, що вже не Ганна з чоловіком господарює в квартирі, а Леська з чоловіком. Ганна переїхала в село і звідти допомагала молодятам. Йшли роки, але дитячого сміху від сусідів я не чула, а Леська ходила дуже сумна і ще більше бліда. Що не скажеш про її чоловіченька Миколу, який аж пашів здоров'ям. І саме про нього я хочу сказати, бо чого б це такому здоровому хлопові та самому себе не доглянути, коли Леська вкотре поїхала в санаторій. Але ж ні, пішла Леська до сусідки знизу Ірини та попросила, аби та час від часу до її чоловіка заглядала та бідненькому їстоньки подавала. Та ним орати можна, але ж то Леська. Я дивлюся, шастає Ірина до квартири та шастає, і то вся така раденька, а Микола від щастя аж лосниться. Чуло моє серце, що буде біда, ой, чуло. Але що я можу зарадити, коли сама Леся впустила лисицю в курник? Вернулася Леся додому та пішла дякувати Ірині за те, що та гарно гляділа її Миколу та вазони і принесла їй якусь дрібничку в подарунок. Пішло життя звичним ходом, як бачу, Ірина вже з таким животом, що гора. Я все зрозуміла, а до Лесі й не доходить. Якось чую від сусідів крик та плач і голос Миколи: «Я дитини не кину». Я кілька днів не бачила, аби Леся з хати виходила, але почав вже Микола шастати до Ірини та до дитини сюсюкати, бо ж хлопчик. Але час знову йде, але Ірина собі з сином внизу, а вони біля мене, і ніхто нікуди не переїжджає. А потім дивлюся з вікна, Ірина з сином гуляє, а Леся з магазину йде. Обоє завмерли. Ну, думаю, Лесю, покажи тій лисиці. Аж ні. Підійшла Леся до коляски та нахилилася до дитини, а потім швидко пішла геть, втираючи очі. А далі вже бачу, що Микола бере сина до Лесі до квартири та там нянчить. Я не чула, аби його Леся з дитиною виганяла, бо що ж дитина винна? І отак вони жили. То Ірина з дитиною, то до Лесі веде, навіть не питає, чи є Микола, чи ні. І вже бачу, Леся з малим гуляє по подвір'ю і сама аж світиться до дитини. Малий Вадим, як підріс, то так само ходив до тата наверх і Лесю вважав за хресну маму.
Аж тут чую нова сварка. Вадим почав до батька говорити, як він міг так вчинити і покинув його з мамою та одружитися на Лесі. Крику було, я вам кажу, що й підслуховувати не треба було. А що вони хотіли? Дитина росте, і їй вже не скаже, що тато там, бо там. Кожен хоче, аби мама і тато були разом. Але ж Ірина і лисиця не сказала дитині, що сама влізла в чужу родину і лиш чудом її не зруйнувала, а все обернула на Лесю. Ще раз кажу, як людина має в собі щось гниле, то воно нікуди не дінеться. Що там Микола говорив, як переконував, не знаю. Але Вадим знову ходив до них, як до себе додому. А я не раз, як приїздила Ганна до Лесі, їй казала: «Та вижени ти того зятька зі своєї квартири, а твоя Леська ще молода і знайде собі когось». А вона мені на те, аби я в чужу родину не лізла зі своїми порадами. А що я не так кажу? Якби Леська була інша, то вже летів би її чоловік вниз, а не все життя коло нього крутитися та догоджати.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.